Ну що ж, панове, ми дочекалися. Через 14 років після свого першого релізу на консолях легендарний вестерн від Rockstar Games нарешті з'явився на настільних комп'ютерах. І серед нас є ті, хто так чи інакше чекали ПК версії культової гри. Та перед тим як купувати оновлену РДР, постає серйозне питання: як гра відчувається сьогодні, у 2024 році? Враховуючи, що це в принципі всього на всього порт, який від гри 2010 року відрізняється мало чим, чи справді ця гра витримала випробування часом, і взагалі, чи варта вона такого прайсу, який ви можете побачити у стімі? У цьому відео ми розглянемо, як РДР змінилася за роки, обговоримо її відкритий світ, геймплей і навіть зачепимо сюжет. Без спойлерів, звісно, Тож чи варто занурюватися у цей вестерн зараз? Чи краще просто переглянути його на YouTube. Давайте з'ясуємо це разом. З вами канал GameWiz. Ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без підтримки яких відео на цьому каналі могли би не виходити. А також закликаємо вас доєднатися до цих крутих людей. Це дуже надихає. А ще половину пожертвуваних коштів ми жертвуємо на потреби ЗСУ і надаємо усю звітність. Сюжет. Багато гравців вважають, що Red Dead Redemption 2 це та ж GTA, тільки в дикому заході. Проте це не зовсім так. Правда, що і там, і там відкритий світ, і в GTA, і в RDR 2 можна влаштовувати багато чого безглуздого і веселого. Та все ж, якщо проаналізувати саме сюжет, то в другій частині RDR він більш серйозний, ніж в тій же GTA 5. І це навіть можна побачити по статистиці гравців. Дуже мало хто заходить у п'яту GTA, щоб насолодитися історією. Здебільшого вони запускають її заради геймплею. А з РДР 2 ситуація. Навпаки дуже багато гравців полюбили цю гру за глибокий і пророблений сюжет. Таку історію, як пригоди Артура Моргана, сьогодні в іграх зустріти доволі складно. Так до чого ми ведемо? Перша частина РДР у свій час притримувалася більше концепції ГТА, тому сюжет тут не те, щоб дуже блищить. Можна помітити, що дуже багато персонажів у грі не дружать зі своїм здоровим глуздом. Адекватних NPC можна порахувати на пальцях однієї руки, проте від цього історія не стає гіршою. Навпаки, вона досить класна і зовсім не постаріла на 2024 рік. Тут є багато веселощів, екшену, і навіть для смутку знайдеться місце. І, звісно, інший плюс, на який не можна не звернути увагу, це продовження історії Red Dead Redemption 2. Так, хто можливо не знав, HDR 2 є приквелом оригінальної частини. Історія, яку ми прожили за Артура, стає більш розкритою. Ну і уся оця історія з бандою Датча Вандерлінде отримує логічне завершення. Геймплей. Про цей аспект гри можна говорити годинами. Проте, якщо у двох словах, то це просто спрощена версія Red Dead Redemption 2. Загалом, майже усі ці речі, які ми можемо побачити у другій частині, були закладені ще у 2010 році. Також геймплей можна прирівняти до GTA 4-2008 року, оскільки ці ігри вийшли приблизно в однаковий час, і версія рушія Ейфорія була схожою. Багато деталей з GTA були перенесені і вдосконалені в РДР, стрільба, яка вийшла і так просто неймовірно включала багато деталей. Наприклад, стріляєш по капелюху NPC, він злітає з голови, це ж стосується і різних частин тіла. Залежно куди поцілиш, буде різна реакція. Про фізику нічого поганого теж не можна сказати. Не те, що у 2010 році, і зараз такого в іграх часто не можна зустріти. Настільки класно пророблена взаємодія NPC, що з ними можна гратися годинами і вам не стане нудно. На рахунок основних квестів у грі їх біля п'ятдесяти семи. Пророблені вони чудово. Проходити їх цікаво. Не те, щоб кожне завдання тобі давало якийсь абсолютно новий досвід. Проте в кінці гри ти не відчуваєш себе виснаженим від геймплею, а навпаки, хочеш іще. Можливо, це через хронометраж гри. Щоб пройти всі сюжетні та другорядні завдання, знадобиться близько тридцяти годин. Очевидно, якби ти грав для прикладу в Assassin's Creed Valhalla, яка для повного проходження вимагає від тебе близько 200 годин, тобі все дуже сильно приїлося. Щодо побічних місій, то вони також виділяються хорошою проробленістю. Загалом це місії типу незнайомців і диваків, які нам вже відомі в GTA 5 та RDR 2. Вони можуть бути різні, якісь сумні, інші безглузді, але й веселих теж вистачає. Візьмемо для прикладу місію Дедал та Син. Як можна зрозуміти з назви, ця місія пов'язана з грецькою міфологією, і гравцям, які знайомі з нею, може бути легко передбачити сюжет завдання. Але це зовсім не псує задоволення від виконання завдання у відомому міфі. Дедал створив крила, які привели до трагічної загибелі його сина Ікара, що занадто близько підлетів до сонця. Чарльз Кіннір переконаний, що він може створити крила, які дозволять йому стрибнути з обриву і безпечно приземлитися. Звісно, у нього це не вийде, але допомогти йому зібрати необхідні для цього предмети варто, хоча б для того, щоб побачити цей ризикований стрибок. У цих місій є тільки один мінус. Це їхня кількість на всю гру всього таких 19. І по суті, коли ти їх виконаєш, то відкритий світ, можна сказати, стає порожнім. Так там є непогані міні-ігри, ну і декілька аванпостів. Але це все. Якщо вам не вистачить місії у цій грі, ми нещодавно випустили відео про найбезглуздіші місії в серії GTA. Вийшло доволі цікаво і весело. Якщо захочете переглянути, то посилання знаходиться в описі. А ми продовжуємо. Графіка. Якщо сказати, що графіка наприкінці 2024 року в цій грі сильно застаріла, ви безперечно матимете рацію. Проте, якщо забити на роздільну здатність текстур, то візуал у грі зберігся на достатньо хорошому рівні. Якщо захотіти, то можна наробити дуже багато соковитих скриншотів. Це доводить те, що в іграх не завжди вирішують усе текстури. Для прикладу, візьмемо Ghost of Tsushima, який нещодавно теж отримав порт на ПК. Це мало хто помітив, але в грі самі текстури і ландшафт не на дуже високому рівні. Проте, за допомогою візуалу та ефектів, розробники змогли зробити одну з найкрасивіших ігор. Саму гру ми розібрали. Тепер перейдемо до самого порту. Проблеми порту у першого РДР впродовж часу завжди були проблеми з технічною стороною і оптимізацією. Коли вона вийшла, а тоді консолями були ще ps 3 та Xbox 360. Роздільна здатність на Xbox була 1280 на 720 пікселів. А на плойці взагалі 1152 на 640 пікселів. І це при такій роздільній здатності гра примудрялася зависати. Місцями навіть сильно 30 кадрів не були стабільними. Коротше кажучи, геймплей був не дуже комфортним. Логічним кроком було вже в 2014 або в 2015 році зробити якийсь порт хоча б на консолі нового покоління. Проте, як ви розумієте, Rockstar нічого подібного не зробили. Тут тільки можна подякувати Xbox за його технологію зворотної сумісності. Тобто на Xbox One можна вже було спокійно пограти зі стабільним. FPS. -у. А на покращеній версії Xbox One X взагалі 4К. Проте 30 кадрів все ж залишилися стандартом, і за їхні межі ніяк не можна було вийти. І ось у серпні 2023 року Rockstar вирішила дати стороннім розробникам створити порт цієї гри для PlayStation 4 та Nintendo Switch. Звісно, комп'ютери вони минулого року оминули. Чому вони випустили простий порт, а не хоча б ремастер? Я вже й не говорю про повноцінний ремейк. На це запитання відповідь можна шукати довго. Проте це все ймовірно через реліз провального ремастеру GTA Trilogy, який погодьмося, вийшов жахливим. Ну і вони напевне подумали, що варто випустити те, що вже ніяк не зможеш зіпсувати. Це був простий порт, який практично нічого не додавав. Хіба що вони додали трішки краще освітлення і технологію від AMD FSR 2, яке зробило згладжування у грі приємнішим? Але найцікавіше, що у грі залишилися ті ж 13-річної давнини 30 кадрів у секунду. Щоправда, через декілька місяців все ж на PlayStation 5 був випущений патч, який додавав у гру 60 FPS. Гравці від такого порту були, м'яко кажучи, не в захваті. Проте ті, хто хотіли, гру придбали. І Rockstar заробили на цьому порті чимало. В той же час ПК гравці були засмученими. Вони вже вирішили, що надія згасла, і РДР вже ніколи офіційно не з'явиться на настільних комп'ютерах. Лишався один вихід проходити цю гру на емуляторах в дуже кепських умовах. Проте, Rockstar цього року зробили сюрприз. Ну як сюрприз, вони вирішили просто випустити той же порт, тільки вдруге на комп'ютерах. І знову ж таки просто порт без жодних нововведень. Повторюю, без жодних. Хтось може сказати, що там додали DLSS, FSR2 і навіть підтримку 144 кадри за секунду додали. Проте в цьому немає нічого особливого. Це просто те, що зобов'язаний бути у кожній грі, яка виходить зараз на настільних комп'ютерах. Текст пишеться, коли до релізу залишилося ще кілька днів. Проте є таке перечуття, що вони не виправлять помилки, які були допущені при розробці порту минулого року. Серед них добре запам'яталися іконки меню, які лишилися в роздільній здатності 720 пікселів. Ті, хто грали в гру на 4 к моніторі, відчули це найсильніше. Можливо, у когось виникне запитання, чому вони так довго затягували із цим релізом. Або чому вони ПК версію не випустили ще минулого року? Відповідь доволі проста: це GTA 6. Тільки вдумайтеся, з 2018 року Rockstar не випустили жодного повноцінного самостійного релізу. РДР 2 і далі порожньо. Зараз основні сили йдуть на GTA 6, яка в найкращому випадку вийде в кінці 2025 року, якщо й не пізніше. Тож, щоб не залишити гравців взагалі без контенту і дати їм хоч щось, вони платять різним фріланс студіям, щоб ті розробляли ремастери та порти. Звісно, не найкращої якості. Якщо згадати минуле десятиріччя, то хочеться плакати. 2008 рік GTA 4, 2010 рік RDR, 2011 рік LA Noir, 2012 рік Max Payne 3. Ну і 2013 GTA 5. Так, щось мене не туди потягло. Що ж, на рахунок самої гри. Звісно, це чудова гра і заборонити грати в неї ми ніяк не можемо. Тим більше, якщо ви проходили перед цим RDR2 Таких ігор зараз випускається дуже мало, тож не потрібно втрачати момент. Просто є нюанс: це 2199 гривень. Ну ніяк порт 14-літньої давнини не може коштувати стільки грошей, навіть якщо туди входить At Nightmare, яке теж є досить прикольним. Вирішувати вам, але краще почекати на якусь знижку, враховуючи, що свята вже не за горами. Чекали 14 років, і ще зможемо трішки почекати. Обов'язково ставте вподобайку, якщо вам відео сподобалось. Пишіть коментарі, чи хотіли б ви бачити ще відео, які пов'язані з РДР. Ми обов'язково прислухаємося до вас. Ну а тим часом ви були на каналі GameWiz. До зустрічі у нових відео.